Добре, ми вже помолилися і очікуємо, що Господь буде сьогодні рухати серед нас. І якщо у вас є з собою Біблії, давайте відкриємо книгу «Буття». І в цій книзі ми будемо сьогодні знаходити такі місця Писання, які будуть нам підтверджувати наявність відповідних рис характеру одного біблійного героя. А якщо бути більш точнішим, то сьогодні річ піде про Йосифа. І проповідь називається «Характер Йосипа». От. І, знаєте, є деякі люди Божі, які нам відображають насправді характер самого Бога. І Йосип є саме тим біблійним героєм, який дуже яскраво показує ті якості, які має сам Господь. Христос колись сказав такі слова: будьте наслідувачем, Павло апостол сказав, верніше, такі слова колись: будьте наслідувачем мене, як я Христа. І ми можемо цей принцип застосувати до будь-якого біблійного героя. Ми можемо старатися бути похожим на будь-яку Божу людину, в якій ми бачимо якості Христа або Божі якості. І от сьогодні ми поговоримо про Йосипа і про якості його характеру. От. І я так перерахую деякі моменти, на які ми звернемо увагу. І я вірю, що вони допоможуть нам у нашому практичному християнстві, у практичному житті. Тому що від характеру, я вам хочу сказати, залежить все. Тому що якщо ми маємо навіть багатство, вплив, ну більше того скажу, навіть духовне спасіння, але якщо ми не змінюємося в своєму характері, не преображаємося в образ Христа, то наше життя не буде мати повноти. Чому? Тому що характер, як ніщо інше, відштовхує. Людина може купити за гроші багато чого, але вона не може купити справжнє прийняття інших. А приймають людей саме по якостям її характера, по тому внутрішньому світу, який є у тієї людини. І от, знаєте, за гроші можна купити тимчасових друзів, але справжні друзі будуть у тієї людини, якої серце м'яке, якої є справжнє смиріння, любов, повага, тобто ті якості, які є у Христа. І нам потрібно прагнути, щоб ми, як християни, саме оці чесноти розвивали в своєму житті, тобто розвивали благочестивий Божий характер. І от, слідкуючи за життям Йосипа, я помітив, що саме Дивлячись на цього мужа Божого, ми можемо перейняти дуже багато хороших якостей, саме Божих якостей. Так от, одна із якостей, яка була у нього, це щирість. Друга, на яку хочу звернути увагу, це оптимізм. Третє, що ми побачимо у Йосипу, це вірність Богу. Четверте – це вміння прощати і забувати. П'яте – це любов до Бога, щира любов до Бога. І ми вже от в кінці про цю якість поговоримо, бо фактично ми з вами, кожен, хто послідував за Христом, ми повинні показати цьому світу, що у нас є любов, яка не має виміру цінностями цьогосвітніх якихось благ. Любов до Бога, вона не виміряється якимось світськими почуттями, або її не можна зрозуміти тим, хто не пізнав Бога. От. А хто пізнав Бога, то він закоханий в Бога на все життя. Тобто світській людині зрозуміти любов до Бога неможливо, іншими словами. Да? А от Йосиф показав, що він має от цю якість, яку можуть мати лише справжні послідовники Господа нашого. То ті, хто пережили зустріч з ним, ті, хто пізнали його серце. І я вірю, що ми є саме тим поколінням, тому що останнє покоління, церква останнього часу, вона буде славніша за церкву першого часу. А ви пам'ятаєте, яка була славна церква першого часу? Чудеса, знаміння, пробудження, самопожертва така, знаєте, яку не до кінця люди нинішнього, християни нинішнього покоління можуть навіть зрозуміти. Тому що в той час люди були готові віддати життя за Христа. Зараз у нас не стоїть питання ребром, да? Але були такі моменти, коли християни в нашому регіоні, коли були комуністи ще тут, да, вони страждали. І були такі щитані випадки, коли християни віддавали своє життя за віру у Бога, навіть у нашому регіоні. Але це поодинокі такі випадки, хоча гоніння були досить, досить такі масштабного характеру. Ну, давайте перейдемо до сьогоднішньої теми, до Йосипа і до якості його характера. От першу якість, яку я перерахував, це щирість і знаєте, така, може, десь наївність дитяча. І я думаю, що кожен, хто слідує за Господом, він також повинен бути щирим, відкритим. І такі люди, вони завжди бажають добра іншим, і вони не сподіваються зла від інших. І от давайте відкриємо книгу «Буття», Прочитаємо з першого віршу. І осівся Яків, батько Йосифа, у краї мешкання батька свого, в краї Ханаанському. Оце оповість про Якова. Йосип віку 17 літ пас, як юнак отару, з братами своїми, з синами Бігли та з синами Зілпи, жінок батька свого. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости. І він справив йому квітчасте вбрання. І бачили його браття, що їхній батько полюбив його над усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним спокійно. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм братам, а вони ще й збільшили ненависть до нього. І сказав він до них: послухайте про той сон, що снився мені. А ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати та й встав. І ось оточують ваші снопи, та й вклоняються снопові моєму. І сказали йому його брати: чи справді ти будеш царювати над нами? Чи теж справді ти будеш панувати над нами? І вони збільшили ненависть до нього через сни його та через слова його. І снився йому ще й сон інший. І він оповів його братам своїм та й сказав: оце снився мені ще сон. І ось сонце та місяць та 11 зір вклоняються мені. І він розповів це батькові своєму та й браттям своїм. І докорив йому батько його та й промовив до нього: що то за сон, що снився тобі? Чи справді прийдемо ми та мати моя та брати твої, щоб уклонитися тобі до землі? І заздрили йому брати його, а батько його запам'ятав ці слова. От я на цьому хочу зупинитися. Цікава така історія, невеликий елемент, такий невеликий пазл з повної картини життя Йосипа. Пам'ятаєте, я говорив, що щирість або така десь дитяча наївність була такою рисою характера у Йосипа. Тобто він не очікував, що його можуть за щирість зненавидіти, тим більше вчинити йому якесь зло через це. Але реальність була такою, що щирість Йосипа, вона обернулася проти нього. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Те, що він щиро розповідав про свої сни своїм братам, десь наївно, думаючи, що вони порадуються разом з ним, або просто послухають, вислухають його і будуть... Бо я думаю, що це не був просто такий якийсь звичайний сон, це було якесь дивовижне переживання. Бо про звичайний сон, я думаю, що Біблія б не писала так нам, знаєте, в таких подробицях. В будь-якому випадку це був якийсь сон, який захопив Йосипа настільки, що він дуже у таких яскравих тонах розповідав цей сон, вірніше. І його брати зрозуміли, що це щось надприродне, і їм ще через це ще більше стало гірко на душі, і вони хотіли, можливо, побити Йосипа. Ну, в общем, іншими словами, вони були на нього злі, дуже злі. От. І ненавиділи його, каже Біблія. І навіть сам батько, він вже розізлився на сина через те, що той йому також цей сон розказав по своїй наївності. Але нам це говорить про що? Про щирість. Про те, що ця щирість, вона присуща дійсно людям, які не очікують небезпеки. Я думаю, що нам не потрібно бути настільки щирими з усіма людьми. Чому? Тому що щирість повинна бути завжди в тандемі з мудрістю Божою. Якщо ми можемо бути щирим, мудрість Божа нам підскаже, де наша щирість, вона потрібна, а де вона може нам зашкодити. Хоча щирість Йосипа все ж таки зіграла йому насправді на руку, тому що через цю щирість він і міг бачити виконання цих снів. Бо далі ми знаємо, що брати його продали в рабство, і потім він опинився в Єгипті, і от сни після цього вони збулися. Так я хотів би зараз зробити маленький підсумок і перейти до наступної якості Йосипа. Чому щирість вона необхідна? Російське слово «іскренність», да? Коли людина має щиру віру і щирі наміри, вона далека від тих шляхів, які можуть принести біду комусь. От. Щирість може нанести проблеми лише нам самим. Але, як я вже казав, маючи мудрість Божу, ми можемо щирість перетворити в найкращу чесноту, яка буде приваблювати до нас людей, а не відштовхувати. Я думаю, що таким був Христос. Він був щирим, він був людиною, яка притягувала до себе великі аудиторії, і всі бачили його непритворство, правда? Да. Люди бачили його непритворство, і вони закохувалися в нього і хотіли слідувати за ним. І якщо ми будемо оцю якість Христа в своєму житті розвивати, то ми з вами будемо будувати своє життя у правильному напрямку. І от слідуюча якість, яку ми зараз розберемо, це оптимізм. Знаєте, що є така всім нам відома приказка, що землю крутять оптимісти. Да? От. Фактично, песимісти, вони хочуть завжди нажати на тормоз, да? А оптимісти хочуть нажати на газ. І от оцей баланс і тримає землю. Але насправді людина, яка має позитивний погляд в майбутнє, це людина, яка буде мати хороше майбутнє.
Але ми можемо оптимізм також поділити на два такі напрямки. Є оптимісти, які неминуче дійдуть до розчарування, тому що їх оптимізм не має під собою ніякого підґрунтя або основи. Просто радіти життю ради того, що ти живеш, то ти рано чи пізно розчаруєшся, бо у цьому світі знайдеться дуже багато людей, які зроблять тобі подлянку, і твій оптимізм, він іссякне. Тому що немає у цьому світі справжньої основи для оптимізму, для радості. Чому? Тому що у цьому світі дуже багато бід, зла, несправедливості і тому подібних речей. Тому що тут є диявол. На землі є диявол. І якщо ми зрозуміємо правильно ту думку, яку я зараз хочу підкреслити, справжні оптимісти це тільки, справжні оптимісти можуть бути лише Божі люди. Тому що у оптиміста-християнина або оптиміста Божої людини є надійна основа для радості, для очікування добра в майбутньому. Якщо ми бачимо все у правильному світлі, то ми маємо чому радіти. Наші імена записані у книзі життя. Ми маємо дивовижні обітниці, які допоможуть нам пройти скрізь самі лютіші диявольські випробування. Ми можемо через те, що Дух Святий з нами, і Він наш учитель, Він турбується про нас, ми можемо отримати найсвіжішу інформацію про те, що має відбутися в подальшому житті. Так? І тому я думаю, що оптимістами ми можемо бути. І ми повинні бути оптимістами. Але чому Йосипа ми можемо назвати оптимістом? От у цьому ж 37 розділі ми бачимо у 19 вірші, що брати знайшли момент, і вони просто хотіли вбити свого меншого брата Йосипа, і Рувим це зупинив. Старший брат, слава Богу, він мав мудрість, але це не врятувало взагалі Йосипа від помсти братерської. І сказали вони один одному, брати, ось іде той сновидець. А тепер давайте вб'ємо його і вкинемо його до однієї з ям. Та й скажемо, дикий звір з'їв його. І почув це Рувим і визволив його з руки їхньої, і сказав, не губімо душі його. І знаєте, що написано в 21 вірші? Вірніше, що написано в 27 вірші? Давайте продамо його ізмаїльтянам, і рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат нам, він наше тіло. І послухалися брати його, тобто Рувима. Рувим дав таку ідею не вбивати брата, а просто продати його. Ну, це краще, ніж убити, да? Але це також жорстоко. Навіть той брат, який любив меншого свого брата, він не зміг нічого зробити, щоб врятувати його від цієї злої думки всіх інших братів. Так от, ви представляєте, як можна після цього залишатися оптимістом, якщо найближчі люди, які фактично живуть в твоєму домі і яких ти щиро любиш, вони тебе ненавидять. І більше того, вони хотіли тебе вбити на фізичному рівні. І в кінці кінців вони тебе просто продали в раби. Раби довго не жили в той час, тому що вони робили на тяжких роботах і вони старилися буквально за 10 років. І вже, якщо рабові 20, до 30 років він вже був фактично старою людиною. До 40 рідко хто доживав на таких каторжних трудах, на сонці. І, звичайно, це сильно могло вдарити по самооцінці і взагалі поміняти світогляд Йосипа. Але слава Богу, що він мав уповання на Господа і він мав основу для своєї віри, знаючи, що Господь попіклується про нього, де б він не знаходився. І тому оптимізм у Йосипа був оправданий, бо він вірив в Божу охорону і в те, що Господь з ним. Ми читаємо у книзі «Буття», якщо ви прочитаєте історію Йосипа, яка починається з 35-го розділу книги «Буття» і закінчуючи 41-м, якщо не помиляюсь, аж до кінця книжки. Так? Якщо ви дочитаєте історію до кінця, ви зрозумієте, що Йосиф був вірний Богу, і Бог був з Йосипом. І от оце з'єднання, оцей тандем якраз і був причиною того, що Йосип не зазнав поразки, що він був визволений з будь-яких складних ситуацій життєвих. І також я вже згадував про те, що Йосип був вірний Богу. Звичайно, людина може розчаруватися, коли у житті стільки несправедливості, правда? Ти хочеш людям зробити добро, а вони тобі взамін роблять зло. Звичайно, ти можеш зупинитися і обізлитися на тих людей, на цей світ і взагалі на все, що навколо тебе відбувається. Але Йосип був не таким. Він продовжував робити добро. І це так сильно. Сьогодні нам з вами потрібно зайняти ту ж саму позицію, бо люди, вони різні. І кожен, знаєте, по-різному буде реагувати на наші добрі дії. Хтось в цьому може запідозрити користь, хтось може просто бездумно звинувачувати нас в чому завгодно, знаєте, і не оцінити справжнє положення нашого серця, коли ми робимо добро. Але зупинятися робити добро нам не потрібно. Нам потрібно зберігати вірність Богу і бути вірними Богу, а не старатися догодити людям або доказувати їм свою правоту. Звичайно, при можливості ми повинні доказати, що у нас правильні мотиви, але всі нас зрозуміти не зможуть. Це факт. От. І тому нам потрібно залишатися вірними Богу. І знаєте, ситуація, яка трапилася з Йосипом, вона нам показує, що Він, знаєте, навіть в темниці, оце у книзі 39 розділі, у книзі Буття з 7 віршу, ми можемо прочитати, що відбулося з ним, яка пригода з ним відбулася. Давайте читаємо з 7 віршу. І сталося по тих, Йосип уже працював у домі Потіфара, Господь влаштував вже все так, що він не просто був рабом, він був управляючим, він фактично головував в домі знатної людини в тому суспільстві. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його, Потіфара. І сказала вона: ляж зі мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там у домі не було нікого з людей дому. І схопила вона його за одежу його і каже: ляж зі мною. А він позоставив свою одежу в її руці та й утік і вибіг на двір. І сталося, як побачила вона, що він позоставив свою одежу в руці своїй та й утік на двір, та покликала людей свого дому та й сказала їм, говорячи: дивіться, він припровадив нам якогось єврея, щоб той забавлявся нами. Він прийшов був до мене, щоб покластися зо мною, та я закричала сильним голосом. І сталося, як почув він, що я підняла свій голос, закричала, то позоставив одежу свою в мене та й утік і вибіг на двір. І я поклала його одежу при собі аж до приходу пана його до свого дому. І вона переказала йому цими словами, говорячи: до мене прийшов був оцей раб єврей, що ти його привів до нас, щоб забавлятися мною. І сталося, як підняла я свій голос і закричала, то він позоставив свою одежу при мені та й утік. І сталося, як почув пан його слова тієї своєї жінки, що оповіла йому, кажучи: отакі-то речі вчинив мені раб твій, то запалився гнів його, і взяв його Йосипів пан, та й віддав його додому в'язничного, до місця, де були ув'язнені царські в'язні. От я на цьому зупинюся. От цікава історія, да? Історія, яка показує вищу степінь підлості людської. Да? Коли ти всім серцем хочеш робити добро і бути чесним, тебе можуть і інші люди збезчестити в очах інших, правда? От. І Йосифа намагалися саме таким чином знищити. Але слава Богу, що Господь завжди вступиться за тих, хто стоїть на дорозі правди. І Йосип знав цю істину, і він розраховував на Господнє врятування. І він знав, що навіть якщо його фізично посадять в в'язницю, Господь спроможен вивести його звідти.
І знаєте, він не втратив вірність Богу, він не почав нарікати на Бога. Він не викладав претензії Богу. Господи, я такий от чесний тобі, а зі мною ось що стається. Він не вів себе так, ніби він жертва. Він просто залишався вірним Богу у темниці. І ви знаєте, що сталося в темниці? В темниці через якийсь час, хоча не відразу це сталося, да, він проявив також мудрість, і він мав там свої привілегії, Господь рятував його, фактично рятував його від якогось безнадійного способу життя. Він мав позицію в в'язниці через ту мудрість, яка на ньому була. І ось ще, до речі, якщо на нашому житті є мудрість Божа, то Господь, де б ми не знаходилися, Він нам дасть можливість бути в правильному положенні. Да? Тобто Він дасть нам можливість навіть в самих таких крайні неприємних обставинах бути в найкращому положенні, чим інші люди. Не через те, що Господь не любить інших людей, а через те, що мудрість Господня, вона завжди приваблює і вона завжди виведе нас на правильну дорогу. І от, послухайте, Господь врятував Йосипа із в'язниці через те, що він зміг вияснити сни фараону. Да? Але я не хочу зараз це заглиблюватись у розповідь цієї історії, я тільки хочу сказати, що Йосип дочекався свого часу, і до цього часу він залишався вірним Богу. І це важливо, щоб ми сьогодні брали приклад з Йосипа і вірність Богу берегли при будь-яких обставинах і при будь-яких випробуваннях в нашому житті. Тому що Бог вірний, і Він завжди воздасть нам. От. І, знаєте, передостання думка, яку зараз варто підкреслити, це, що Йосип вмів прощати. Ви знаєте, що фараон, після того, як Йосип дав вияснення його снам, фараон його зробив фактично другою людиною, навіть більше того. Фараон зробив його першою людиною в Єгипті. Фараон займав номінальне місце першої людини, але все одно управляв Єгиптом Йосип. І коли Йосип займав таку високу позицію, він не мстився за себе. Я впевнений, що він не посадив до в'язниці ту жінку, яка його фактично омовила. Да. Вона його омовила, і я думаю, що вона, напевне, отримала сердечний приступ, коли дізналася, що Йосип <laughs> став президентом всього Єгипту, можна так виразитись, да? Бо він дійсно був головною особою того часу. І Йосип не мстився. Оце дуже важливо. І ми можемо зробити з цього висновок в книзі «Буття». Ми відкриємо книгу «Буття», 45 розділ, і прочитаємо з першого віршу.
Це вже був час, коли брати Йосипа пішли шукати кращої долі в інші країни. Вони прийшли до Єгипту, знаючи, що там є хліб, знаючи, що там є благословення. І Йосип хотів більше про них дізнатися, він залишав у себе одного з братів, інших посилав за батьком. І був такий момент, коли Йосип уже просто не зміг ховатися, не зміг приховувати те, що він є їхнім братом. І от 41 розділу читаємо з першого віршу. «І не міг Йосип здержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене». І не було з ним нікого, коли Йосип відкрився братам своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще батько мій?» І не могли його браття йому відповісти, бо вони налякалися його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли, а він проказав: «Я Йосип, брат ваш, якого ви продали були до Єгипту. А тепер не сумуйте, нехай не буде жалю у ваших очах, що ви продали мене сюди. Бо то Бог послав мене перед вами для виживання. Бо ось 2 роки голод на землі, і ще буде 5 літ, що не буде орки та жнив». І от я хочу на цьому зупинитися. Йосип показує оцю мудрість і чисте серце. Він каже: ви мене продали, ви думали вбити мене, але насправді це Господь через мене хотів врятувати весь наш рід. І я вам скажу, що мати таку життєву позицію – це багато чого коштує. Це те, до чого повинен прагнути кожен з нас. Вміти прощати і забувати. Йосип міг наповнитися злістю і сказати: я всіх вас зараз передавлю за те, що ви зробили. Я пам'ятаю ваші вислови, я пам'ятаю, як ви хотіли мене вбити. Один Рувим може залишитися живим, тому що він мені життя врятував. І знаєте, Йосип не був таким. Він просто сказав: я забувся, я вас люблю. Він запитав, чи живий батько, і він післав за батьком своїм. Знаєте, от любов до Бога, от останній цей пункт, про який я хотів би сказати, от в чому виражається любов до Бога Йосипа. Він не забув свій рід, він повернув батька, він забрав батька до себе, він врятував фактично від голоду всю свою родину, весь Ізраїль. І знаєте що? Він забрав їх в Єгипет до себе, і за життя Йосипа Ізраїль жив, знаєте, в найкращому положенні, або знаходився в найкращому положенні. І я вам хочу сказати, Господь врятував, Господь перетворив то зло в добро для Ізраїля. Звичайно, потім в Ізраїлі почалися інші часи, коли їм потрібно було бути вірними Богу, незалежно від тих тяжких обставин, в які вони потрапили. Але це вже інша історія. Йосипа вже тоді не було на землі, але за життя Йосипа Ізраїль був під благословінням. І знаєте, я хотів би такий кінцевий невеликий висновок зробити. Навіть будучи в жахливих обставинах, Йосип зумів зберегти добре відношення до людей і зберегти віру в Бога. Як це важливо сьогодні нам з вами. Будучи в цьому світі, ми з вами багато бачимо, живучи в цьому світі, ми багато бачимо несправедливості, зла. Ми бачимо, як диявол намагається звести нас з шляху Божої любові, зі шляху слідування за Богом. Нам потрібно навчитися вчитися у таких Божих людей, як Йосип. І бачити кінець його життя, бачити в Писанні, що вірність Богу, вона окупається. І от такі риси характера, вони повинні бути в житті кожного з нас. Тому що це те, що допоможе нам пройти крізь будь-які випробування і будь-якого роду, долати будь-якого роду зло. І я вірю, що кожен з нас, він завдяки своїй новій природі може і повинен рухатись саме таким шляхом і розвивати оці чесноти. Давайте встанемо і помолимось сьогодні і приймемо вірою, що ми будемо саме йти тим шляхом, який буде прославляти Бога, і розвивати будемо ті чесноти, які воздадуть хвалу Господу на протязі всього нашого життя і аж до самої, до глибокої старості. Амінь.